Так, зроблена ліва гайка. Ліва гайка. Така. Вона цією шляпою має прижимати шатун, але не заклинювати його. Тобто тут зроблений ще такий бортик, щоб навіть при повністю зажатій гайці шатун не клинився. І зараз треба зробити якось або два отвори, так як на гайці від болгарки, або проріз для викрутки, щоб можна було її закрутити. І треба буде ще якось зробити, щоб вона фіксувалася. Тобто ми її закрутили і зафіксували якимось гужончиком, щоб вона не прокручувалася. Зараз я це все буду пробувати робити. Так, отака гайка получилася. Значить, я її зробив під такий ключик. Я навіть не знаю, з чого він є, десь в мене завалявся. Такий, так, на болгарці. Тут є ширше, вужче. І ця прорізь зроблена для того, щоб коли я затягнув її, це є ліва гайка у нас. А тут ми зараз просверлимо отвір і наріжемо різьбу там М4 або М5. Тобто, коли вона от буде вже затягнута, щоб воно собі не попускало її. Ну, затягувати воно не буде, тому що воно на цю сторону буде крутитися. Це буде такий типу гужончик. Закручений тут. Якщо нам треба розібрати, ми його відкручуємо, гайку відкручуємо. Такий фіксатор гайки. Так схоже зроблено на 675-676, тільки там це зроблено для того, щоб воно, коли регулюється, щоб можна було цю гайку відпустити і подати механізм регулювання. Тут це просто зроблено для того, щоб ця гайка, ну, щоб її не затягнуло і вона не відкрутилася. Так, заклеював, щоб ця стружка ніде не попала мені, там, де її не потрібно. Отвір під різьбу М4. Сверло 3,3, по-моєму. Сверлим, зараз будемо різати різьбу. Так, нарізав різьбу. Значить, як це буде виглядати у нас? Раз. Однією рукою тут буде незручно. Звичайно, що. От. Ну, а Оп. О, тут воно у нас є. Люфта такого, ну, легеньке щось там є, тут трошки. Буде. Зараз я тут закручу гожончик і їдемо далі. Так, зробив потаї під болти. Ось такі от болтики. Значить, що виходить? Тут все вийшло добре. А от з цієї сторони теж вийшло добре, але могло і не вийти. Тому на наступний раз, отут навіть видно, що воно краєм скрилося. Оцей отвір скрився. Там. Тому наступного разу треба врахувати. Тобто сама відстань болтів, ну, типу, нормально. Але я не врахував шляпу. Тут ще враховано, а отут отак воно трошки заблизько. Значить, треба на наступний раз буде рознести більше ті болтики під кріплення клину. Так, закріпив цю верхню частину. Це так попередня збірка. Отак виглядає ця гаєчка з штопором. Так, цей палець. Ну, скоріш за все, це не він буде. Але поки що він. Так. Оп. Ну, воно, типу, воно буде, шатун буде пхати. Але. Так, тут ще клинчик і прижимні планки. Ну і пошліфувати це все. А може і цей лишим палець. Хоча він там конусний, воно щоб мені не люфтило. Так, нарешті я добрався до шліфовки. Так, пошліфував повзун, ну, тобто верхню частину, ці сторони і нижню. Ще залишаються оці бокові. Але зараз перше шліфую оці штуки. Коротше, все, що пряме, пошліфую, а потім вже буду шліфувати значить, тут бокове і тут по боках. Нарешті закінчу цю головку.
Так, така от пошліфувалася ця штука. І дошліфувався повзун. Маю на увазі оці сторони. Ну, тут, само собою. Тут і тут. Ну, ці не робочі, я їх не шліфував. Так. Що тепер? Тепер треба клинчик і прижимні планки. Будемо працювати далі. Так, зробив такий клин. Проста металева полоса, пошліфована. Якраз сюди вона заходить. О, чуть-чуть воно там ховається. Так. Значить, захисні ті прижимні планки роблю, шліфую їх. Це все прижимаю, збираємо, запускаємо, тому що воно вже так затрималося, ця головка. Ну, так виходить. Людина планує, Бог керує, як то кажуть. Так, їдемо далі. Такі заготовки на прижимні планки. Це пластина десятка. 10 мм стальна. 40 вона має ширини, але ще буде трошки сфрезеровуватися, ну, буде рівнятися, шліфуватися і прикручуватись. Так, кріплю планки. Значить, посверлив собі п'ятеркою. Тут так просверлив, щоб воно мені не співпадало з отворами для регулювання. Тепер прижимаю струбцинами. От так. І зараз собі теж п'ятерочкою тут пройду, позначу і потім далі посверлю. Значить, перше 5, потім 6 і 8 сверло, потім нарізаю різьбу М8 і прикручую. Ну, потім ще будеш знімати, шліфувати буду їх.
Але поки що так, поки що прикрутимо, тоді пошліфуємо і тоді ще оті зазорчики половлю, який треба зазор зробити. Прошліфував планки прижимні. Отак вони виглядають. Ну, по суті, головка вже зібрана. Отак вона вийшла. Все шліфоване. Треба зробити різець і пробувати. Правда, не зовсім є на чому пробувати. Оскільки цей станочок, що був вже проданий, а тут в мене, ну, я з металолому викупив, скажімо, такий скелет НГФ, тобто він без стола, без консолі. Ну, це що є. Ну, зараз я так на відео прокручу, як воно все крутиться. Виглядає, наче тут є клин, я показував. Клин піджимається тут гужонами. Опс. Тут гужонами, і можна ще одні гужони закрутити, щоб, тобто, ними контрити ці гужони. Так, воно все це виглядає. Ой. Так. Так, зараз я беру ключик і зараз покажу, як це все крутиться, як вона працює. Так, ставлю я її на край, щоб було зручніше ключом крутити. Так. І крутимо. Так, ходить повзун досить плавно. Чуть-чуть тугіше на самих краях, але це все от від руки воно крутиться. Станок потягне без проблем. Все тут є прошліфовано. Це виліт получився у нас зараз отак саму крайню точку. От звідси до це. Зараз я поміряю чимось виліт. Получається. Ну, це. Отак. 50 мм, 5 сантиметрів. Так.
Ну, отак проект вважати закінченим. Робився у вільний від роботи час, тому так довго і тривав. На жаль, немає попробувати на чому. Ну, якщо буде якийсь станочок десь там, чи я цей дороблю, в процесі буду робити, поставимо, попробуємо. Тоді поставимо, попробуємо. Ну, поки що так. Буду, можливо, комусь були корисні ті відео. Тому ставимо лайки, підписуємося. Роботи є багато, але не дуже щось знімається, тому що це все ТВ4, ТВ6. І вся ця робота вже є на каналі. Тому щось буде цікаве, обов'язково буду там, наприклад, показувати ту роботу, або якась деталь буде цікава, чи оснастка. Ну, просто зараз так трошки менше часу є. Зараз вже пішла в нас весна, городина. Це все треба ще трошки. Це все трошки займає часу. Так що всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого.